Хто захоче, то й зробить пізніше. Так, давайте промалюємо йому ось тут одне.
Надежда,
Так, слухаю.
а давайте на Пасху мы намалюємо пасхальный рисунок. Это типа как Пасха, только он будет животным.
З кроликом?
Ну, типа того.
Ну, можемо пошукати, так. Подивимось, скільки часу займе цей малюнок. Можливо, оберемо на наступне заняття або на другому відразу. Давайте намалюємо йому крило. Тут крило опущене вниз на зразку. Я хочу спробувати намалювати його, ну, зібраним просто. Ось так от. Раз. І воно буде трішечки виходити за краєчок. Ось.
У меня реклама вообще нет, я засмотрела.
І щоб було зрозуміло, що це крило, я проведу ось тут одну лінію і другу, і, можливо, промалюю, що тут є пір'їнка.
Его надо посмотреть.
Я у вас вимкну динамік.
Один
Все, я відключила. Якщо що, я можу лише відключити звук. Включити в будь-який момент я не можу. У мене нема такої можливості, і в жодного організатора такої можливості немає. Так, і домалюємо, звичайно ж, йому хвіст. Можна відступити трішечки нижче, ось тут, отак продовження зробити. На зразку воно навпаки трішечки вище. Але ми ж і крило трішечки змінили, тому я зміню і хвіст, зроблю його нижче. Але тут є у мене, бачите, у мене окремо обозначене крило і трішечки нижче обозначений хвіст, щоб не пару ніжок. Можна малювати ніжки нижче у цієї лінії, а можна намалювати ніжку, яка буде, ну, трішечки, ну, зі сторони пузика. На зразку обі лінії нижче, о, господи, на зразку обі ніжки нижче лінії. Ось так, одна десь тут.
І інша. Якщо б я хотіла, я б могла б провернути її трішечки вище, ось так, і зробити, що тут є пушок, що ніжка схована. Але давайте спробуємо, ну, ближче до зразка робити. Раз, два. Як я вже казала, декілька пальчиків будуть зверху, спереді, там, де ми їх побачимо, і декілька знизу. Мені легше намалювати як? Мені легше намалювати тут спочатку частину гілочки, яку ми побачимо. Одну частину гілочки і другу. І намалювати ще кудись сюди. А на цій частині, яка залишилась, я намалюю вже передні пальчики, хоча б три. Раз, два, три. Можна зробити одним рухом, отак от, як наче місяць я малюю, зробити, отак от детальку, а потім розділити її на декілька пальчиків. А з місця, яке у нас залишилась, я намалюю саму гілочку. Можливо, це домашня пташка, ви просто зробите якусь перекладинку-качельку. Можливо, це дика пташка. Тоді ви малюєте гілочку, що вона на природі десь. Давайте додамо йому дзьобик та оченята. Це більш така стилізована пташка, ми будемо робити такі маленькі-маленькі. Вирішіть, куди вона буде дивитися. От приблизно на середині цього кружечка ми розмістимо око та клюв. Можете лінію спочатку намалювати, якщо вам буде зручніше. Можете відразу малювати такий от овалчик. Можливо, одну сторону можна звузити, там, де буде кінчик дзьобу. І десь на цій лінії ще намалюємо кружечок. Бажано трішечки ближче до дзьобу. Не ідеально по центру кружечка, а трішечки ближче.
Наприклад, ось є пташка під назвою В'юрок. У неї частково руденька грудина і частково чорна спина. Досить цікава пташка. Є наша звичайна синичка з зеленою спинкою, зелено-блакитною спинкою, узором на голові та чорною полосою на грудині. Десь я знаходила дуже, дуже цікаву пташку, яка частково схожа на снігиря і частково на синичку. Я її знову не знайду чомусь. Може, це він? Пташка з червоною грудиною, але з темною головою, крилами, як у горобця, та такою зеленою частинкою на спині. Досить цікаво, але я в нас її не бачила. Хтось таку дивну птаху бачив?
Я не бачу.
Також. Кажуть, що це зяблик. Я думала, зяблики у нас водяться. Можливо, вони не такі розповсюджені або не такі яскраві, щоб ми їх, ну, на них звертали увагу. Скільки їх таких гарних. Що це таке? Я б подумала, що це, ну, зі сторони подумала, що це горобці випачкалися в якійсь фарбі червоній. Ну і що ж, обираємо, як ми будемо його розфарбовувати. Я вже буду ближче до оригінала. Плямку над головою зроблю ось так. Одну. І плямку на грудинці. Трішечки. Зараз я її нижче опущу трішечки. Ось так. Кудись сюди. І думаю, коли я перефарбую її, буде нормально.
Хочу зробити частково більш яскравий червоний, наприклад, біля мордочки. Цікавіший, десь темніше, десь світліше, перехід кольору. Хоча олівець той самий, я сильніше на нього тисну, і виходить такий плавний перехід. Ближче до голови виходить темніший, ближче до чорного. І низ крила та хвоста також ближче до чорного. Виходить ось так. Раз. Поки так, потім я його сильніше наведу, щоб край було видно. У мене тут така загвоздка виходить, у мене і око темне, і плямка темна. Спробую трішечки-трішечки не заходити на око, буде такий білий край.
Марпленко.
Так, можу, хочу. Так, добре. Взагалі тут повинен бути сірим, але його на білому буде дуже погано видно. І я так змішала два кольори. А що це за пора року, обирайте вже ви. Ви можете намалювати тут почки дерева, які починають прокидатися. Можливо, це якась рання весна. Можете намалювати осінні листя або дощ на задньому фоні. Можете намалювати сніжинки. Що завгодно.
Кажете, якщо хтось уже домалював, можливо, будемо шукати, що ми будемо малювати до самої Пасхи. Там казали про якусь тваринку пасхальну, але дівчата, видать, вже відключилися. Ми так.
Да. Осталось до Пасхи только 11 дней.
Угу. Вже швидше і швидше йде. Ми з ученицею, яка поруч живе, вже зробили одне таке пасхальне яйце, зараз покажу. Ще не відсилала їх всіх, але одне вже мені дали. Ось така от виходить. Червоне пасхальне яйце, а на верхівці церква. Коли вона знову зможе прийти, ми розфарбуємо там віконце, воно було ще м'якеньке, по ньому малювати не можна було. Розфарбуємо віконце і так і відправимо. Можливо, в когось ще є якісь ідеї. Можна будь-яке яйце взяти і розфарбувати, там та ж сама крапанка. Фарбується яйце в червоний колір і просто ставиться білі крапанки хаотично на цьому яйці. Або, можливо, хтось займається пап'є-маше, щоб обклеяти щось, ту ж саму залізну кришку, з-під консерв, велику лише. І зробити якусь більш округлу верхівку, і у вас вийде форма пасочки. Розфарбувати як пасочку, чимось присипати або точечки намалювати, і у вас вийде вже пасхальна пасха.